Немало сили жало смерти, щоб в гробі Господа тримати, щоб залишити його мертвим і на зотління тіло дати. Немало пекло перемоги над Богом суші і небес, не в силі зло здолати Бога. Він з мертвих встав, Христос воскрес. Воскрес, і світлом Воскресіння осяяв темряву нічну, відкривши двері для спасіння і перемігши сатану. Воскрес і тим, що погодились для світу вмерти і гріхів. Життя в Христі нове відкрилось, бо Він в собі їх воскресив. А воскресивши вінці слави для вірних всіх приготував і край незмінної любові в насліддя дати обіцяв. І тому в дні ці великодні хай лине слава до небес, хай гімн хвали звучить і сьогодні. Христос воістину воскрес.